Водички кому?
Нас много, пять человек, просто мы соседи по дому, даже не в одном доме, с собаками гуляем вместе. А она говорит, давайте вместе, у меня их квартира, вот нам предложила, пока поживем у нее, а потом уже будет видно. Думаем, что вернемся домой. Страшно, потому что.
Бережіть себе. Бережіть. Так, не надо расстраиваться. Не надо расстраиваться. Не, не, не надо. Все добре, все добре.
Бо там, знаєте, моста нема і куди потім. Трошки тремтить. Страшно було через мост їхати, страшно. Нема нікого, дирка на дирки, страшно. І в автобусі воздушна тривога, сирена воет. Водителя, він кричить, пригинайте голову і погнали. Щось будемо шукати. Як то кажуть, слава Богу, що вирвались з острова.
Одни хотят, одни не хотят выезжать. Стреляют. Ни газа. Ну, вода, свет был, но это ненадолго, наверное. И вообще страшно. Хочется жить. Внуки, правнуки есть, хочется жить. Разно кажуть, я знаю. Одни боятся выезжать, одни, э, не знаю. Мы решили с мужем, мы выехали.
Після нанесення першого авіаудару позавчора, вчора був повторний. На теперішній час ми розуміємо, що це буде повторюватись, тому що ворог намагається, скажімо так, розбомбити це місто. Евакуація відбувається спільними групами співробітників поліції, представники місцевої обласної влади, волонтери. Є групи мобільні з залученням броньованого транспорту, транспорту, який вміщує, скажімо так, мікроавтобуси. Але намагаємося це робити якнайшвидше і безпечніше, ну, наскільки це дозволяє ситуація, тому що, самі розумієте, постійні обстріли, мікрорайон Острів знаходиться на межі міста, на межі бойового зіткнення, тобто Групи вивозять і намагаємося це робити максимально на броньованому транспорті.
Сумки, бабушка. Э, бульвар Мирный три. Вон бабусю привезли, надо, чтобы вы ее по пути туда закинули. Мы все равно еще вернемся. Да понятное дело.
Немає, тих веземо, а тих не веземо. Всі, хто звертається, всіх вивозимо. Вже як закінчиться, тоді вже буде відомо точна кількість людей, яких ми вивезли. Завчора було три лежачих і дванадцять людей. Це, це була у нас перша ходка.
Вы забираете сейчас его вместе с женщиной на Комарова.
Евакуювали бабусю з острову, а у неї є собачка така. На жаль, вона не може далі з нею десь подорожувати, переміщатися. Тому зараз допомагаємо їй прихистити собаку до гарантії. Ну, а бабуся буде далі виїжджати з міста.
Тут у нас знаходяться кімнати, де, кажуть, в туалет ходять, далі, де люди у нас отримують чай, кофе, що вони хочуть, водичку. Тут дівчата готовлять, ну, обіди роздають, потім носять по комнатам, теж надають психологічну допомогу. Це кімнати, де люди мешкають. У нас стоять ліжка, ми розселяємо, потім з людьми общаємося, куди їм потрібно далі.
Евакуювали бабусю з острову, а у неї є собачка така. На жаль, вона не може далі з нею десь подорожувати, переміщатися. Тому зараз допомагаємо їй прихистити собаку до гарантії. Ну, а бабуся буде далі виїжджати з міста.
Тут у нас знаходяться кімнати, де, кажуть, в туалет ходять, далі, де люди у нас отримують чай, кофе, що вони хочуть, водичку. Тут дівчата готовлять, ну, обіди роздають, потім носять по комнатам, теж надають психологічну допомогу. Це кімнати, де люди мешкають. У нас стоять ліжка, ми розселяємо, потім з людьми общаємося, куди їм потрібно далі.
Она, знаешь, бабушки садятся, она питается. Да. Нет.